Вже вдома напишу та розповім про цей будинок. Єдине, що кажуть, що тут за часів Другої світової війни розміщувалась угорська контррозвідка. Я думаю, що ця будівля була колись дійсно цікава з точки зору архітектури, але, на жаль, вона ну, зруйнована. Я не знаю, можна її відреставровувати чи не можна, ну, час покаже. Але я зараз вам зроблю таке відео. Я всередину боюсь заходити, бо може просто щось впасти на голову, розумієте? Але просто, знаєте, <laughs> це дуже класно щось шукати. І дуже класно, коли є результат. Бо я вже так була розчарована, бо там будівля йде 60, а потім 64, а де 64А? Ну, я пішла, незважаючи на те, що тут такі, ну це не парк, це просто колись, мабуть, був сад чи такі приватні сади, я не знаю. Ну, дерева дуже старі, дуже високі. І от я йшла, йшла, як в темному лісі, і знайшла, ура!